Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде самотньо, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Сірий маятник життя, як казав Іван Малкович, гоне кожного з нас, хто себе прилаштовує до української нації, хто себе викристалізовує як патріота України, гонить до думки, звідки ми, хто ми є, чому наша історія така, а чому стається так в нашій історії, а не інакше? Які були витоки тому, що ми могли в якийсь певний час повернути по іншій стежині, а пішли не по тій, якій треба. Багато різних думок, але де ж правда закопана? І, власне, я думаю, що е, різноманітність історичних оповідок про наш народ, про український, ми повинні знати і самі розібратися в тому, хто ми є, чиї ми люди і для чого ми живемо на цій землі. І я щиро вдячний авторам цього фільму, у цій великій компанії самовідданих людей. Адже, повірте, вони не мають фінансування ні Мінкульта, туризму і спорту, і так далі, всіх речей. І не мають українського бізнесу, бо він не український бізнес, ми це з вами прекрасно знаємо. Але вони знаходять тих людей, які допомагають, хай по, по маленьких якихось частинках, але створити цим талановитим людям, які не тільки великий мають мистецький політ, а ще й мають велику душу патріотичну. Я закликаю вас, якщо ви будете дивитися це кіно і почуєте, що воно йде, то обов'язково відгукуйтеся, слідкуйте на сайті, обов'язково подивіться і уривки з цього фільму, і побачимо, про кого цей фільм, про яких самовідданих людей, перед якими історичними великими віхами вони стояли і які їм треба було робити вибір, але вони його зробили. А нам уже, з огляду майже сто років тому, що там відбувалося, легко думати, ах, чому вони так не зробили або інакше. Але робімо висновки для себе, як нам далі себе вести сьогодні, на початку вже двадцять першого століття, як нам себе вести, і як нам треба зорганізуватися докупи, і як нам міцно треба шанувати нашу культуру і нашу історію.